Доброго дня. Отримали оновлені Dongfeng 404 G2. Оновлений не тільки капот, а ще й гідравліка. Ще ніколи не було Донфенга 404 G2 із примусовою гідравлікою. Отак от виглядають гідроциліндри. Отакий от підйомний механізм. Два гідровихода, дві пари, вибачаюся. От такий от Донфенг по наявності. Довгоочікуваний. Повторю, що в цьому тракторі синхронізована коробка передач, реверс, така от панель, вал відбору потужності на дві швидкості. По наявності є, звертайтесь, привеземо. Доставка безкоштовна, без предоплати. Отак от він виглядає. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2.